Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі, пропонуємо вашій увазі другу частину інтерв'ю із сестрою Софією Дереш, генеральною настоятелькою згромадження Матері Божої Фатімської, де вона розповідає про сучасну діяльність своєї чернечої спільноти.
Діяльність нашого згромадження має таких основних три напрямки. Це є катехитично-педагогічна праця, де сестри катехизують в школах і при парафіях, пасторальна праця, де сестри провадять служіння при парафіях, це є провадження різних спільнот, дбання про красу храму, чистоту храму, рис, випікання просфор, провадження церковного співу. Також наше згромадження є засновником братства Матері Божої Фатімської, і ця спільнота, молитовна спільнота є при цих храмах, де служать наші сестри. І, власне, сестри провадять цю молитовну спільноту з дві тисячі двадцять першого року. І третій напрямок нашої праці – це є місійна праця. Ця місійна праця, можна сказати, вона розгалужується на таку працю, як місійні виїзди, реколекції, науки духовні, місії з отцями-редемптористами. Але також вона і охоплює служіння харитативне і служіння пенітенціарне. Сестри протягом багатьох років несли працю і несуть у в'язниці. Такою першою сестрою, яка служила, вступила в це служіння пенітенціарне, в'язничне, це була наша сестра Вероніка Кішко, яка прослужила в місті Києві у слідчому ізоляторі Лук'янівської в'язниці. І також сестри в місті Кропивницькому також мають своє служіння у в'язниці, у слідчому ізоляторі. Це служіння раніше воно було таке систематичне, регулярне, на даний час воно є періодичне, але воно є. І досвід цього служіння пенітенціарного, воно має таку свою красу. Інколи я собі задумалася над тими словами Христа, що я був у в'язниці і ви відвідали мене. Тому що в'язниця – це, можна сказати, місце, якби країна в країні, місце своїми законами, своїми правилами і інколи дуже часто з гріхом, на жаль. Але там є люди, і ті люди, які також, попри те все, що вони зробили в своєму житті, хочуть, щоб їх любити і хочуть доброго слова. Хочу також поділитися таким випадком із в'язничного служіння, коли мала зустріч із довічно ув'язненим. Це був старший чоловік, і при нашій першій зустрічі він дуже плакав, розповідав, що він не винен. І я так дивилася на нього, це був чоловік п'ятдесяти п'яти-шістдесяти років.
Але ніколи якби особисто я не вникала в їхні злочини. І десь зрозуміло, що кожен хоче бути кращий, ніж він є в дійсності. І тому я просто його слухала. Кожен раз, коли приходила до в'язниці, завжди приносила зі собою свячену воду, іконки, різні молитовники. І в той час я мала з собою книжечку Миколая Чернецького. Така маленька книжечка «Молебень до Миколая Чернецького», де він на титульній сторінці в в'язничному одязі за ґратами. І от мені приходив в розмові така думка, щоби тому довічно ув'язненому залишити той молитовничок і сказати йому, якщо ви невинні, моліться до нього, тому що він також був невинно засуджений. На довший час я від'їхала з міста Кропивницького, мене не було на протязі трьох чи чотирьох місяців. Коли я повернулася, я знов прийшла до в'язниці і хотіла зустрітися з цим в'язнем. І я була дуже здивована, коли мені, мене повідомили, що справу цього в'язня, довічно ув'язненого, було переглянуто, і він не винен. І для мене це було таким доказом такого чуда, чуда Миколая Чернецького. Тому що за ці роки в'язничного служіння дуже багато було таких різних випадків, різних людських доль. Тому що для нас в'язень якби слово таке з осудом, але ми не знаємо людських доль, кожної долі людини, обставини. І я інколи дуже часто собі ставила це питання, як би я повелася на тому місці, будучи в тій обставині, чи будучи вихована в тій сім'ї, чи живучи на тих теренах. Я не знаю, бо легко говорити, але коли приходить ця хвилина, ми дуже можемо часто уступитися. І тому цей випадок, якби перегляду справи довічно ув'язненого, був таким потрясінням для цілої в'язниці, тому що, як правило, справи довічно ув'язнених не переглядають. Я дуже хотіла зустрітися з тим чоловіком. Він мав причетність до цієї групи людей, які вкоїли вбивство, але він не був вбивцею. І йому присудили чи два, чи три роки покарання, і його перевели на такі етапи, і я з ним більше не пересіклася. Оце такий випадок, який, я думаю, що заради цього випадку вартує туди приходити. І дуже часто, коли виходила з в'язниці, мені хотілося побути так в тишині, просто в тишині. І на душі завжди був такий мир, який по-людськи не знаєш, як це пояснити. Хоча я ще раз повертаюся до тих слів, що це місце зі своїми законами, своїми правилами, з гріхом, але щось таке незрозуміле по-людськи ти переживаєш, коли ти несеш це служіння. Також минулого року ми брали участь в проекті «Світло крізь грати». Це за сприянням організації фонду. Минулого року ми мали участь в одному із проєктів. Це було для підлітків, для в'язничного служіння. Тема цього проекту – це був «Промінь надії крізь грати», і ми могли його виконати за допомогою освітньої платформи, яка нам сприяла. Цей проект тривав протягом трьох місяців, і ми мали заняття з підлітками що два тижні. Думаю, що також це служіння, цей проект в тих молодих людях залишив якийсь промінчик надії і світло в їхнє майбутнє. Також в нас є така можливість завдяки організації фонду зцілення ран війни в Україні. Нам підтримали проект, і ми змогли за їх допомогою, за їхнім сприянням придбати ультразвуковий апарат портативний. І ми можемо послужити цим апаратом людям. Цього року ми мали три виїзди на Кіровоградщину. Це було таких три локації. Перша – це був Кропхаб, центр допомоги військовим і для родин військових. Ми проводили там безкоштовне обстеження. Також друга локація – це був слідчий ізолятор, державна установа міста Кропивницького. Це було для в'язнів і працівників. І третя локація – це була парафія Різдва Івана Хрестителя, де ми змогли людям послужити безкоштовно, зробити такий скрін якби їхнього здоров'я. Таку місію на даний час виконує наше згромадження. В контексті цього року надії я би хотіла так повернутися до об'явлень Пресвятої Богородиці в Фатімі і оцей заклик про навернення. Цей заклик про навернення я сприймаю не як про когось, а як до себе, до кожного з нас. Пам'ятати ці слова Богородиці, цей заклик, молитися за мир і жертвувати свої терпіння за навернення грішників і за навернення Росії.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!